Доброго усім дня! Запрошуємо вас до Чернівців на стадіон Буковина, де у матчі відкритті восьмого туру другої ліги зустрічаються місцева Буковина-2 та футбольний клуб Куликів-Білка, котрий приїхав із Львівської області. Команди, а також бригада арбітрів покидають підтрибунне приміщення. Бачимо, розпочинається традиційна передматчева процедура рукостискань. Бригада арбітрів, яка працює на цьому матчі, її очолює 33-річний Ігор Садковський. Матч восьмого туру другої ліги між Буковиною 2 та командою Куликів-Білка. Ну і Ігор Садковський дає свій стартовий свисток. Знаходить Копела. Хороша передача від Копела. Удар. Заблоковано цей постріл. Так, іде подача від Кайдена Андрійчука. Андрійчук пробиває, але вище воріт. Непогано Копел п'ятою зіграв. Доволі цікавий футболіст. У Куликова Білки тут дальній постріл. Дивимось на повторі. Дашковець. Йде праворуч на Шинкаренка. Шинкаренко доволі таки ризиковану передачу на Плаксу віддав. Плакса залишається з м'ячем. І пробиває він поворота. Пасовує на Скочеляса. Скочеляс, здавалося б, не точну передачу віддає, але вступає в боротьбу за м'яч Андрійчук і розганяє атаку своєї команди. Хороша передача від Плакса на Андрійчука. Андрійчук не реалізує вихід віч-навіч. Дивимось повтор попереднього епізоду. Хороша була позиція для удару Андрійчука. Почав він під праву ногу підлаштовувати м'яча. Опорний півзахисник Буковини 2. В атаці чернівчани. Плакса. Плакса рухається далі з м'ячем, пробиває, рикошет. Пряма подача до штрафного майданчика Буковини 2. Саме так і відбувається. Виходить із воріт Федотов і втрачає він контроль за воротами. Волков головою відправляє м'яча. Дивимось повтор. Подача і виходить із воріт Федотов і не встигає він зіграти в м'яча, і не встигає повернутися на лінію воріт. Ну і Волкову також Глущук не заважав пробивати. Помилка на власній половині поля. І другий м'яч одразу ж забивають футболісти із Львівщини. Патуляк відзначається у воротах Федотова всередині першого тайму. Передачу Федотова перехопив футболіст Куликів Білки і лівою ногою пострілу у дальній кут воріт завдає Патуляк. Таким чином він подвоює перевагу своєї команди в межах розумного та в рамках цензури. Хомчиновський відпасовує ліворуч. Передача і можна третій м'яч.
Непогана передача на Волкова. І хороший удар насправді вдається. Скинути на партнера не зміг. Копел віддає чудову передачу на Волкова. Волков ліворуч на Патуляка, той пробиває і зміщується у центр. Не пробиває Родіон Плакса, віддає поперечну передачу на Шинкаренка. Шинкаренко подачу на дальню стійку. Там Кілєвий є, і Кілєвий віддає гольову передачу на Андрія Андрійчука. 1-2. На першій 45 хвилинці ми з вами побачили подачу Шинкаренка. Кілєвий скидає головою на Андрійчука, і той відправляє м'яча у порожні ворота. Ну і Ігор Садковський, рефері цього поєдинку, своїм свистком розпочинає наш другий тайм. Арсенія можна пробивати. Цей удар заблоковано. Плакса перший на підбиранні, ставить корпус і заробляє пенальті. Олег Панасюк, і зіграв він у ногу Родіона Плакса. Андрій Андрійчук може зараз встановити дубль. Пробиває Андрійчук і впевнено реалізовує 11-метровий удар. 2-2. Завершення цього поєдинку, як він завершиться, хто ж вийде переможцем. Повертаються у гру чернівчани після двох пропущених м'ячів за 2 хвилини. Ланг. Тут Плакса підбирає м'яча після скидки Савіна. Плакса рухається далі, віддає передачу ногами голкіпер. Може свою контратаку зараз розганяти гості. Це схоже на удар по воротах. Рухається він вперед. Слабенька передача на Кілєвого виходить. Можна пробивати Плаксі. Не влучає по м'ячу. Савін. На Петрова. Орлов. Простріл. Пробиває Орлов і забиває! Третій м'яч Буковини. М'яч шедевр в дев'яточку відправляє. Дивимось на повторі. Передача Петрова. Тут Орлов намагався прострілити на Кілєвого, випереджає Хомченовський Кілєвого і потім в дотик пробиває, просто в дев'ятку відправляє м'яча капітан Буковини 2 Олексій Орлов. Чудовий удар за бокову лінію. 60-та хвилина вже завершилась і, друзі, можна подивитися, хто ж іще. Давайте подивимось на повторі. Міг завдавати удар. Та, і це йде назад до власних воріт. Продовжується атака гостей. Можливо, вже зовсім скоро ми побачимо ці заміни. Тут у атаці Буковина 2, Плакса із м'ячем. Пробиває Плакса, хоча можна було від прохід Арсенія Кілєвого.
І що, головне, він піздець там забив Ще один.
Плакса продовжує рух із м'ячем. Пробиває Плакса і вище воріт. І ще одна заміна буде у чернівчан, але поговоримо про це після цієї атаки. Тут Шинкаренко блокує удар суперника.
Нечипоренко завдає удару і команди Куликів-Білка. Петров із м'ячем. Віддає передачу на Дубовика. Потрібно доводити до удару цю атаку. Пробиває Дубовик. Куликів-Білка проходять через 22-го номера цієї команди Сергія Копола. Можна пробивати Нечипоренко. Завдає він удару. Хвилини вже зіграли команди із чотирьох компенсованих. Тут небезпечний момент біля воріт Буковини. Дивимось повтор попереднього епізоду, коли мав нагоду насправді відзначитися у воротах Буковини 2 Равлик. Близько до чужих воріт підійшов футболіст команди Куликів Білка. І в цей момент ми чуємо фінальний свисток від Ігоря Садковського. Буковина 2 у доволі драматичному, яскравому та емоційному поєдинку перемагає команду Куликів Білка із рахунком 3-2. Друзі, я вам дякую, що ви дивились цей поєдинок разом із нами. Дякую вам за увагу. Почуємось у наступних прямих ефірах.